Перша онлайн-зустріч підприємців із представниками місцевої влади і профільних служб у межах роботи нової платформи «Діалог влади з бізнесом» відбулася в Черкаській обласній військовій адміністрації.
Онлайн-зустріч зібрала майже сотню підприємців області. Темою комунікації стало бронювання працівників.
Бронювання – це можливість втримати найбільш значимих працівників, які забезпечують роботу підприємств.
Маємо підтримувати фронт, водночас зберігати економічну рівновагу для фінансування нашої обороноздатності, наголосив Ігор Табурець. У Черкаській ОВА діє комісія та затверджено регіональні критерії визначення підприємств критично важливими для економіки та життєдіяльності області.
Щоб залишатися компетентними, керівники мають сьогодні нести відповідальність щодо бронювання. І, звісно, ми намагались донести до них саме відповіді на ті питання, які цікавлять більше всього. Це, наприклад, там, як оновити бронювання для працівників, які вступають на роботу, як зняти бронювання, хто звільняється, яким чином забронюватись у цей період, коли призупинені процеси визнання критичності, зокрема з боку обласної військової адміністрації, і як швидко бронюватися там через портал «Дія». Можливо, інші питання, які будуть виникати, ми готові відповідати теж і в онлайн, і в форматі офлайн режимі.
Обговорили і працевлаштування ветеранів. Питання розглядали комплексно спільно із представниками обласного Т Ц К та С П, а також активною бізнес-спільнотою. За рішенням уряду по всій країні до п'ятнадцятого листопада триватиме аудит ефективності вже ухвалених рішень і можливе коригування підходів, що характерно будь-якому управлінському процесу, зокрема і в бізнесі. Усе це в деталях роз'яснили учасникам зустрічі. На важливості і дієвості такої співпраці влади і бізнесу наголосив голова правління регіонального відділення Українського союзу промисловців-підприємців Олександр Жученко. Свої питання про бронювання працівників поставив на зустрічі директор громадської організації «Черкаський інститут міста» Іван Подолян.
Я так розумію, що оптимальний шлях реагування – це телефонувати на гарячу лінію. Вірно я розумію?
Так, так. Ми надамо вам номера телефонів, записуйте, будь ласка, запишете, і ми готові до діалогу і спілкування.
Дякую. Угу. Чудово.
Дякую.
Подібні зустрічі із бізнесом відбуватимуться на постійній основі, усе це в межах функціонування регіональної платформи «Діалог влади з бізнесом». Щотижня на базі обласної адміністрації проводитимуть відкриті онлайн-зустрічі підприємців із представниками місцевої влади, профільних служб. Анонси про такі заходи розміщуватимуться щопонеділка на офіційних ресурсах Черкаської обласної військової адміністрації. Також в межах бізнес-платформи раз на квартал відбуватиметься регіональний форум.
Сподіваюся, що наступна зустріч, яка відбудеться за тиждень, там не менш активно бізнесмени, підприємці себе будуть проявляти для того, щоб ми чули один одного і могли підтримати в цей непростий час нашу економіку.